Про ситуацію в Авдіївці. Там, на жаль, гаряче. Там росіяни продовжують атакувати. Вони не залишають спроби оточити, захопити Авдіївку, а перед цим, ну, будемо казати чесно, знищити це місто. Те, що вони роблять постійно з нашими містами, з нашими будь-якими населеними пунктами, селами, селищами, вони їх стирають з лиця землі. Що зараз відбувається в Авдіївці? До нас доєднується Дмитро Лазуткін, речник сорок сьомої бригади. Дмитре, вітаю вас.
Мої вітання.
Розкажіть, будь ласка, що зараз в Авдіївці? Яка ситуація, яка тактика росіян?
Насправді ситуація непроста, тривожна, вона вже в принципі такою залишається від середини жовтня. Атакують окупанти постійно або піхотними групами, або піхотними групами із застосування броньованої техніки. Нещодавно така от була цікавинка з їхнього боку, ну можна так сказати, принаймні нестандартний хід. Вони з одного з флангів атакували кількома Б М П три, на яких от на броні була їхня піхота. Як з'ясувалося, потім це були не живі люди, це були манекени, а насправді піхотний підрозділ вдарив з іншого флангу, тобто намагаючись нас застати зненацька. Але е, військовослужбовці сорок сьомої окремої механізованої бригади вчасно зреагували і нівелювали небезпеку. В будь-якому випадку от і такі випадки трапляються, це щось новеньке. Е, взагалі ж можна сказати, що летять каби, летять каби практично щоденно. Сьогодні також були авіаційні атаки, сьогодні також були хвилі піхотних атак. В будь-якому випадку е, тривожно, ще раз повторюю.
А, ну, скажіть щодо от піхоти, ви кажете, вони манекенів застосували, так? А щодо особового складу, ну вони там робили м'ясні штурми. Чи відмовилися вони від них? Чи вони так само посилають на убій в буквальному сенсі своїх військових піхотинців? Ну, яким чином вони атакують, ну, живою силою?
Живою силою вони, ну, там, де знаходяться, скажімо так, позиції нашої бригади, вони з залізниці, з боку в бік Степового е, намагаються тиснути. Перед тим атакують артилерію, готують, скажімо так, свої піхотні штурми артилерію, підготов-, йде підготовка. Також постійно кружляють еф пі ві-дрони, і ці еф пі ві-дрони також дошкуляють і вдень, і вночі. Вночі вони також вражають наших військовослужбовців, відповідно, пересування мінімізується, вночі не можна рити траншеї, вночі не можна окопуватися нормально, ускладнюють життя, але знищуються і знищуються у великій кількості. Їхні втрати значно переважають наші, і це можна відстежити, в принципі, у відкритих джерелах, тому що всіяно трупами від, від залізниці і до Степового практично все. І вони знову крокують по трупах своїх військових.
в чергові атаки. Це свідчить, напевно, про те, що е, план оточити Авдіївку залишається актуальним для них. Також, за нашими даними, скоро очікується там оновлення, нова бригада підійшла мотострілецька і, відповідно, також легкого життя чекати не варто. Втім, і територія Авдіївського коксохімічного заводу, і селище Степове залишаються під контролем української армії.
А, а скажіть щодо промки, а що там відбувається і хто її контролює? Чи вам відомо це?
Ну, дивіться, промка знаходиться на південному фланзі Авдіївки, і це не зона виконання нашої бригади, тому не зовсім, можливо, правильно, якщо я буду це коментувати, але дійсно, наскільки мені відомо, заходять в промку, закріп-, закріпилися вони вже там на деяких ділянках, і також промка – це фактично щось на кшталт сірої зони, яка, звісно ж, перебуває частково під вогневим контролем українських сил.
Угу. Угу. А от ви сказали...
Якщо говорити про зону Авдіївського коксохіму, то вони там зупиняються біля паркану переважно, і причому в стані, який вже, ну, напевно, що не варто називати живим. Тобто вони гинуть під стінами коксохіму, також спалюється їхня техніка, коли вони з технікою намагаються прориватися. Взагалі диверсійні групи, десять-п'ятнадцять людей в такій кількості, це постійна фактично практика. Пильнують на позиціях наші військові і стежать за пересуванням ворогів як з неба, так і, ем, так і е, з своїх е, рубежів, з позицій, які займають.
А, знаєте, ви сказали про паркан біля Авдіївського коксохіму. Це якось долучався до етеру, теж, здається, Сергій Цихоцький це був, і казав що, про те, що а, там скоро можна буде ще один паркан зробити із буквально м'яса російського біля Авдіївського коксохіму, настільки вони а, туди пруть і знищують своїх же військових, ну, ну, живим щитом їх роблять. А знаєте, я ще тут хотіла вас запитати, ви, зокрема, згадали і про те, що вони готують нові бригади, вони підтягують якісь там свої резерви. І я би хотіла ще спитати, а як впливає погода? Тому що в Білому домі, наприклад, днями коментували, Джон Кірбі це був, і сказали, що морози дадуть змогу росіянам посилити наступ, коли е, замерзне ґрунт. На вашу думку, за вашою інформацією, ну, за тим, що, ну, от ви знаєте, що відбувається безпосередньо, наскільки погода їм допоможе і як вплине на наші, наших військових?
На сьогоднішній день на Донеччині відлига і такий стабільний плюс вже кілька днів, і це, вочевидь, не робить пересування важкої броньованої техніки легким. Також певним чином реагуємо на це. Це збільшує їхні атаки саме піхотними групами. Но якщо примерзне земля дійсно так серйозно, то е, слід, напевно, чекати нових штурмів, зважаючи на те, що поповнення і підхід резервів у них також е, відбувається, відбувається постійно, особливо зараз, то треба, треба буде реагувати, вочевидь, на це, тому що так чи інакше по промерзлому ґрунту і танки, і Б М П їхні будуть пересуватися більш активно.
Щодо нашої техніки, ну, яка стає в нагоді і от в цих погодних умовах, що є ефективним в протидії з російськими окупантами нині?
Наразі ефективно дуже відпрацьовують наші Бредлі, вони себе дуже добре показали, наші американські Бредлі, вони себе дуже добре показали і на Запорізькому напрямку, але там у них було менше простору для маневру через те, що е, все-таки заміновано все було дуже щільно, і ми йшли в наступ, проривалися через розміновані ділянки, вузькі, перестріляні ворогом. Тут е, все-таки більше можливостей використовувати Бредлі, і Бредлі справді наводить жах на окупантів, і танки знищує, і Б М П знищує, і живу силу також е, знищує, і наводить жах на ворогів, коли вони тільки чують, що десь наближається Бредлі, то ховаються дуже глибоко і зариваються в землю, намагаються і полювати також за нашими броньованими машинами, але виходить у них не дуже, тому що, знову ж таки, це швидкісна машина, яка виконує завдання і, знову ж таки, зникає.
Угу. А ви сказали, що закопуються. Хотілося б, знаєте, щоб вони одразу в чорні пакети ховалися і закопувалися, аби не шкодити нашому ґрунту і аби самоліквідовуватися. Це із таких жартів. Знаєте, ви сказали про, ну, про Бредлі, я б хотіла ще й запитати про безпілотники. З нашого боку, ви сказали, що еф пі ві-дрони росіян, вони не дають спокою нашим армійцям і вночі. А щодо нас, щодо нашого боку, наскільки активно і для чого ми використовуємо в боях безпілотники, і наскільки в нас вистачає? Ну, бо зараз наше командування і Міністерство оборони каже, що нарощуватимуть виробництво і еф пі ві-дронів, нарощуватимуть виробництво дронів камікадзе. Ну от які саме безпілотники потрібні війську, які використовуються і для чого?
Безумовно, потрібні півдрони, безумовно, потрібні безпілотники різних типів, в тому числі ті, які проводять розвідку, потрібні крила. Зараз завжди, ну, скажімо так, не тільки зараз, але завжди при такій інтенсивності бойових дій вони потрібні у великій кількості. Зараз ситуація трохи покращилася, нам передали сто дронів від е, київського мера, і від його брата безпосередньо, який займався закупівлею цих дронів. Тому вони вже використовуються і нищать ворогів. Це, безумовно, зараз в тій ситуації, коли трохи недостатньо, скажімо так, або хотілося більше артилерійських снарядів, це, це рятує. І
Слава Богу, передають і треба більше.
е, так, але в будь-якому випадку фіксуємо зосередження їхньої техніки і живої сили і, відповідно, завдаємо туди ударів.
А знаєте, я б вас ще хотіла запитати, бо у нас зараз тут, ну, ми в тилу перебуваємо, і в тилу наші законотворці працюють, народні депутати працюють, і, зокрема, намагаються врегулювати питання мобілізації в Україні. І Володимир Зеленський заявив про необхідність, ну, що це Генштаб йому повідомив, так, це офіційна інформація, що мінімум чотириста сорок тисяч треба ем, залучити до війська ще додатково. А наскільки зараз у нас вистачає сил, кого не вистачає, можливо, ви знаєте, можливо, ви можете прокоментувати це, не вистачає там у війську, і на прикладі вашої сорок сьомої бригади, чи ви застосовували підхід рекрутингу до війська, і якщо таке було, ну, наскільки він був ефективний?
Дивіться, от щойно, буквально там, ну, півгодини тому повернувся я від хлопців, які тримали на нулі поблизу, ну, в самому степовому фактично позиції, і вони говорять, що так, людей дійсно, ну, не те, щоб не вистачає, але хотілося більше, тому що зараз зима, умови погодні не, най, не найбільш сприятливі, є поранені, є, на жаль, і загиблі, є люди, які, ну, просто застудилися, так, тому що там вчора вони там через поле повзли буквально там по цій багнюці, по, е, по мокрій землі, сирій, в'язкій донбаській землі, е, повзали по полю для того, щоб вразити ворожий Б М П, вдало це зробили, але е, цілий день практично провели от в таких природних умовах, і сьогодні вже відчувають, що, ну, трохи-трохи, трохи якась застуда, ознаки застуди з'явилися. І це таке доволі розповсюджене явище. Тобто люди потрібні, ясна річ, як такий рекрутинг не застосовували, тому що, знову ж таки, усклад, ускладнена сама процедура зараз, просто для того, щоб людину якусь залучити, яка нам потрібна, це зазвичай робилося раніше по відношенню. Тепер, якщо програма запрацює, то ясна річ, що люди відповідних і потрібних спеціальностей будуть залучатися і до нашої бригади. Це, мені здається, взагалі як ідея дуже класно, тому що е, ті е, цивільні, які хочуть служити, але хочуть служити за фахом, за своїм фахом, які на, на, мають якісь професійні навички, які мають хист, талант до чогось, то вони можуть реалізувати цей талант в Збройних силах України. Тобто, як ідея, як проект, це класно, і хочеться вірити, що воно запрацює ефективно якомога швидше, тому що зволікати не хочеться, потреба у живій силі існує, потреба в боєприпасах існує. Коли йдуть такі жорсткі бої, безумовно, кожен командир скаже, що бракує людей, бракує боєкомплекту, бракує інших е, усі, усіляких можливих засобів враження. Тобто, ну, це, це нормальна ситуація, тому що, знову ж таки, атаки на Авдіївку йдуть, вони намагаються перерізати логістику, вони намагаються підтискати постійно, намацувати слабкі місця, і треба бути до цього готовими. Ну і плюс, все-таки, навіть коли не беруть нових людей, то якась перепідготовка, адаптація також необхідна. Так? Люди не можуть просто прийти, пройти короткі, коротке навчання і одразу опинитися на передовій. Все-таки треба інтегрувати людину у військо.
Дмитре, наостанок, знаєте, я б хотіла вас запитати, воно ну, не стосується Авдіївки, воно стосується більше тилу, і ваша думка як людина, яка перебуває на передовій, ви бачите, що відбувається, ну, на лінії фронту. А, і зараз, ну, те, що я особисто там, знаєте, бачу по людях, по реакціях, дещо втомлюються, ну, не дещо, а втомлюються від війни, від питань війни. Зараз свята, люди хочуть святкувати, люди хочуть відпочивати, не згадувати про війну чи ще щось. Я не кажу, що так всі. Ні, так не всі. Є люди, які тримаються, донатять і допомагають війську. А є ті, хто, ну, вже втомився і хотіли б там, знаєте, відпочити і від обстрілів, і від всього. І тут я б хотіла вас запитати, які б, можливо, поради ви дали людям, які зараз перебувають у тилу, до чого варто готуватися, тому що війна не завершилася. Ну, ми говоримо про те, що це наш марафон, який ми маємо витримати, який ми маємо пройти. І попри те, які б там свята, якби що нам не хотілося, от що потрібно пам'ятати тим, хто в тилу, бо, ну, питань багато, і мобілізація зараз людей теж тригерить часто. Теж не кажу всіх, от я не, не кажу за, за загал, за людей, а є там, ну, ті, хто втомлюється, є ті, хто не втомлюється, але більшість тих, хто, ну, вже їм важко сприймати новини війни. От що б ви порадили людям в тилу, що робити, як до чого готуватися і як, ну, як допомагати можна війську, перебуваючи в тилу а, зараз?
Я думаю, що треба всім готуватися до тотальної війни. Це звучить страшно, але я не втомлююсь цього повторювати. Тотальної війни передусім на рівні усвідомлення необхідності залученості в боротьбу кожної людини, кожного громадянина України. Якщо ми хочемо втримати державність, якщо ми хочемо зберегти свою свободу, то, вочевидь, треба залучатися. Ті, хто ще не у війську, мають як мінімум пройти такмед і освоїти елементарні навички поводження з особистою зброєю, а краще розширити ці можливості і, знову ж таки, опанувати принаймні на якомусь найпростішому рівні е- безпілотники, тому що сучасна війна, вона технологічна, сучасна війна, вона вимагає цих знань і навичок, тому це варто робити. Ну і допомагати донейтам армії, стежити, відслідковувати тих, кому довіряєш, дивитися, деякі збори відбуваються, тому що пікапи, дрони потрібні постійно. Армія забезпечує їжею, забезпечує одягом, забезпечує, ну, багато чим насправді. Тобто зараз у нас не голий бос армія, абсолютно. Але менше з тим, чим більше людина буде підготовлена, чим більше вона свідомо, осмислено буде підходити до цього, тим краще буде її життя у майбутньому, в тому числі, якщо або коли вона опиниться у війську.
Дмитре, дякую вам, дякую за вашу інформацію, дякую за вашу роботу. Від нас, просто від цієї нашої команди, вітання і подяка всім воїнам, які зараз боронять Авдіївку. Бажаю, щоб всі ми втрималися і всі просто перемололи це м'ясо російське десь на якийсь фарш, про який ми можемо забути. Дякую вам.
На все добре.
Так, все добре.